Вже знаєте, Едсон переходить в іншу команду. Клуб, з ним хоче попрощатися, хоче йому сказати дякую. І, звичайно, що цього всього би не було, якби не ви, якби не тренера, якби не персонал, не лікарі. Кожен з вас зробив теж велику роботу для того, щоб він як футболіст зробив крок вперед, я вважаю, щоб він грав в хорошому чемпіонаті. Думаю, що він про це мріяв трошки вже повернутися ближче додому, тому що, ви розумієте, він легіонер, у нас зараз така ситуація в країні, яка також впливає і на вас, звичайно, як українців, так і на нього, як легіонера. Він написав тут для вас, для нас всіх, для персоналу, для керівництва клубу, для тренерів, написав українською мовою, там вже переклали йому, я вам зачитаю.
Вибачте мене, будь ласка, коли робив щось, що вам не подобалось, але я хочу подякувати усім – керівництву, тренерському штабу, персоналу, лікарям та, звичайно, гравцям за підтримку, допомогу та терпіння, яке ви проявляли до мене. Буду вічно вдячний. Я хочу побажати усім вам успіху, я буду вболівати за кожного з вас, де б я не був. Я вдячний за дружбу та моменти, які я мав тут. Залишаю команду з важким серцем і з відчуттям, що міг допомогти всім більше, з почуттям, що ви не знаєте справжнього футболіста Едсона, яким я є насправді. Знаєте, тут я міг ще більше зробити як людина і як спортсмен, але мені було важко. У будь-якому випадку велике вам дякую і нехай вас Бог благословить. Перемоги Україні! Слава Україні та Руху!
Estou sentindo um mix, né, de emoções.
Зараз мене переповнюють емоції, адже прощатись завжди важко, але розумію, що мені потрібно рухатись далі.
Estou com indo. Despedidas são sempre difíceis, pero sou muito grato por tudo, por todo o suporte, por todo o apoio aqui de todos, e eu espero agora trabalhar bastante, focar nesse novo desafio, e sou muito grato ao Ruh e espero que eu continue evoluindo, que eu continue crescendo como profissional e como pessoa.
Бажаю успіху всій команді, щоб футбольний клуб «Рух» і надалі ріс та розвивався. Звичайно, я більше спілкувався в команді з легіонерами, але в «Русі» чудовий колектив, і я залишаю тут багато нових друзів. Буду й надалі підтримувати зв'язок із Жекою Пастухом, Богданом Слюбиком, Василем Рунічем, Остапом Притулею, але і з іншими хлопцями у мене ніколи не було проблем. Усі вони дуже хороші люди.
E falar de coisas malas, só coisas boas e agradecer por tudo.
Я усім дуже вдячний. Буду й надалі вболівати за вас. Сподіваюсь, ще зустрінемось.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор ФК Рух.